Вітаю, пані та панове, мене звуть Кипінь. Ми з вами продовжуємо серію легких гайдів по грі Oxygen Not Included. У минулому відео ми з вами розібрались з тим, які гейзери є у грі Oxygen Not Included. У цьому ж відео ми поговоримо з вами про фумароли. Які фумароли є у грі і як краще кожну з них використовувати. У грі Oxygen Not Included разом з усіма її DLC присутні наступні фумароли. Хлорна фумарола, холодна хлорна фумарола, фумарола гарячого забрудненого кисню, фумарола зараженого забрудненого кисню, парова фумарола, фумарола холодної пари, воднева фумарола, фумарола природного газу, незважаючи на те, що нам тут пишуть, що це гейзер, все ж таки я відношу це джерело до фумарол. І також фумарола вуглекислого газу. Почнемо ми з хлорної фумароли. Це фумарола, яка буде видавати хлорний газ за температури 60 градусів. І також нещодавно разом з DLC Prehistoric у грі з'явилась ще холодна хлорна фумарола. Скорше за все, це пов'язано з тим, що у DLC Prehistoric з'явились рослини, які споживають хлорний газ, але при тому потребують для своєї життєдіяльності досить таки низьких температур. Підкорити хлорну фумаролу не складає ніякої проблеми, незважаючи на те, що вона буде видавати газ температурою 60 градусів. Гази мають набагато меншу теплоємність, ніж рідини або тверді речовини, через що вони досить легко втрачають температуру, коли контактують з якимись іншими предметами. Тому я навіть не будую якогось додаткового сетапу для того, щоб підкорити хлорну фумаролу. В принципі, хлор в такій кількості не часто потрібен у грі. Звичайно, ви можете його застосовувати для певних сетапів, але у більшості випадків вам достатньо буде просто побудувати камеру навколо хлорної фумароли, поставити газову помпу, поставити атмодатчик, налаштувати його, скажімо, на 2000 грамів. І тоді, як тільки тут буде тиск понад 2000 грамів, ваша помпа буде забирати цей хлор і гнати його трубами туди, куди вам треба. Я іноді використовую хлор для того, щоб підігрівати деякі теплиці або деякі ранчо. Припустимо, ось тут у мене є ранчо, на якому я розвожу дреко, і через це ранчо іде газова труба, по якій зазвичай мандрує хлор, для того, щоб його трошечки підігрівати. Тобто ми забираємо хлор певної температури, женемо його трубою ізольованою, далі подаємо його до ранчо, де він, проходячи, трошечки підтримує атмосферу.
Деякі рослини потребують хлорний газ у якості атмосфери для того, щоб рости. Припустимо, бальзамна лілія, яку можна згодовувати дреко. Вона потребує для того, щоб рости, атмосферу з хлорного газу. Також нещодавно у DLC Prehistoric з'явилась рослина, яка називається мегагілка, і вона для того, щоб рости, потребує споживати хлорний газ. Як бачите, 90 грамів на секунду їй треба споживати хлорного газу для того, щоб рости. Наступна фумарола, яку ми розглянемо, це фумарола гарячого забрудненого кисню. В принципі, якщо ви знайдете таку фумаролу, рахуйте, що вам пощастило. У грі, яка називається «Кисню немає», ви отримуєте фумаролу, яка буде видавати вам той самий кисень. Так він буде гарячий, так він буде забруднений, але це можна подолати. Ви можете побудувати ось такий сетап, створити камеру, в якій буде знаходитись ваша фумарола. Отже, вам треба висотою камеру зробити 4 на 5. Далі вам потрібно буде зробити таку невеличку камеру, в якій буде вакуум для вашого рідинного охолоджувача. Ця камера буде розміром 5 на 2, тобто висотою 2, шириною 5. Вам треба буде встановити туди сталевий рідинний охолоджувач, вам треба буде виконати стінку камери, яка буде контактувати з гарячим киснем з металу. Краще, щоб це була мідь, золото. Ще краще, якщо ви зробите цю стінку алмазною. Алмаз найкраще передає тепло, і саме для цього ми цю стінку і будуємо. Ось тут у вас буде з'являтися гарячий кисень температурою 500 градусів. Далі він буде віддавати своє тепло цій металевій стінці, цим металевим блокам, які будуть передавати його до камери, в якій у вас буде налито на підлозі на початку приблизно 150 кілограмів води на одну клітинку. Поступово, за рахунок теплопередачі, кисень буде віддавати своє тепло воді, вода згодом закипить, пару, яка утвориться, забере парова турбіна. Далі парова турбіна поверне цю пару у вигляді гарячої води знову до цієї камери. Після того, як ваш кисень вистигне до температури приблизно 140 градусів, при певному тиску, я зазвичай ставлю його на 1500 грамів, ось ця газова помпа його забере. І далі він буде мандрувати через басейн з водою або, можливо, з якоюсь іншою рідиною, яка підтримує добре температури від 0 до 100. Це може бути ропа, це може бути солона вода, це може бути забруднена вода. Забруднений кисень буде мандрувати цим басейном по променистій трубі і віддавати свою температуру далі. Як я вже казав раніше, за рахунок того, що гази мають невелику теплоємність, він буде охолоджуватись до комфортної температури. В залежності від того, які показники на термодатчику перед рідинним охолоджувачем ви поставите, такої температури кисень забруднений у вас і буде виходити. Далі, цей забруднений кисень буде йти по трубі до особливої кімнати. Тут у вас буде газовивід. Далі вам треба ізолювати цю кімнату повністю, поставити кілька січастих блоків для того, щоб кисень забруднений звідси міг виходити, і поставити на цих блоках дезодоратори. Як бачите, забруднений кисень потрапляє сюди. Далі він потрапляє на дезодоратори. Дезодоратори його очищують, перетворюючи на чистий кисень. Таким чином ви охолодите цей гарячий забруднений кисень і також зможете його очистити, щоб він перетворився на кисень прийнятної температури. Отже, давайте ще раз покажу. Ось таким чином виглядає електромережа. Ось таким чином виглядає наша мережа рідин. Тут я ставлю рідинний резервуар, в якому у нас буферна рідина приблизно 1,5-2 тонни. Далі від резервуару вона потрапляє у басейн охолоджувальний. Тут промениста труба, ось так прокладена. Після чого ізольованими трубами через термодатчик вона потрапляє до нашого рідинного охолоджувача. Якщо не треба її охолоджувати, то вона проходить ось таким чином транзитом. Тут просто труба ізольована, далі рідинний міст. Якщо ж її треба охолоджувати, то вона заходить в рідинний охолоджувач і виходить звідси, іде, охолоджує трошечки нашу турбіну і далі знову потрапляє до резервуару. З газами все ще простіше. Ось тут у нас стоїть сталева газова помпа для того, щоб вона витримувала температури. Атмодатчик, який стоїть на понад 1500. І далі промениста труба і звичайна труба, яка доставляє забруднений кисень туди, де ви його будете очищувати. Автоматизація виглядає ще простіше, приблизно ось так. Наступною у нас іде фумарола зараженого забрудненого кисню. Вона буде видавати забруднений кисень, причому не просто забруднений, а також з бактеріями легеневого слизу, але при температурі всього лише 60 градусів. Тобто цей кисень дуже сильно вам не треба буде охолоджувати.
Можна буде використати сетап, який ми використовували для хлорної фумароли, тобто проста газова помпа, атмодатчик, скажімо, налаштований на 1500, і далі газова труба. Якщо є де охолодити трошечки цей кисень, то можна використати або якийсь басейн з холодною рідиною, або, припустимо, холодний біом, який є неподалік. Таким чином ви зможете кисень, який буде температурою близькою до 60, охолодити до температури, яка буде більш прийнятною. Далі цей кисень має потрапляти до кімнати подібної, яку ми будували для попередньої фумароли. Єдина різниця в чому? Цей кисень буде містити легеневий слиз, тобто у ньому будуть бактерії. Тому, в принципі, ви можете навіть таким чином його залишити. Коли він буде потрапляти до ваших дезодораторів, то буде очищуватись. Далі це буде вже чистий кисень, в якому, в принципі, бактерії будуть гинути. Причому досить таки швидко. Для посилення цього ефекту ви також можете додати у приміщення, куди буде потрапляти ваш забруднений заражений кисень, кількох сяйвиків. Сяйвики після DLC Spaced Out випромінюють тепер радіацію, і завдяки цьому 2-3 сяйвики, які будуть розташовані у такому приміщенні, за рахунок тієї радіації, яку вони випромінюють, зможуть повністю побороти легеневий слиз. Тобто ви будете забирати кисень, забруднений з легеневим слизом, далі випускати у це приміщення, сяйвики будуть знищувати бактерії, і далі дезодоратори будуть очищувати кисень. Також, якщо ви розмістите резервуар газовий у приміщенні, в якому буде хлорний газ, і закачаєте в цей резервуар забруднений кисень з бактеріями легеневого слизу, то згодом, давайте я перекрию подачу, скажімо, якщо ми зробимо ось так, то згодом всі бактерії, які знаходяться у цьому забрудненому кисні, загинуть через те, що навколо них буде хлороване приміщення. Як бачите, якщо буквально трошки почекати, ви отримаєте забруднений кисень, в якому абсолютно немає бактерій. Наступною у нас іде парова фумарола. Це досить таки цікавий екземпляр фумароли. Вона буде видавати певні об'єми пари за температури 500 градусів. Завдяки цій фумаролі ви, в принципі, зможете отримувати певну кількість води, і також, охолоджуючи пару, ви зможете генерувати певну кількість електроенергії. В залежності від того, які об'єми пари буде видавати фумарола, вам знадобиться дві, можливо, три парові турбіни для того, щоб переробляти всю ту пару, яку вона буде видавати, у гарячу воду. Як це працює? Ви робите приміщення з вакуумом навколо фумароли. Поруч ви робите ще одне приміщення з вакуумом для вашого рідинного охолоджувача. Тут наливаєте стандартні 150-200 кг води на одну клітинку, для того, щоб тут також утворилась пара. І далі робите такий сетап. У вас ось тут утворюється пара, яку забирають дві ось ці турбіни. І далі вони відправляють цю перероблену пару, перероблену на гарячу воду температурою 95 градусів, вони її відправляють до охолоджувального басейну. Як бачите, ось тут у нас заходить вода температурою 94, натомість тут у нас виходить вода вже при температурі приблизно 25-30 градусів. Тобто це буде вже вода, яку ви зможете використовувати для певних потреб на вашій базі. У нас знову ж таки є танкер, у нас є рідинний резервуар, в якому є буферна рідина, як бачите, знову ж таки, тонна півтори приблизно ропи, яка буде слугувати буфером тепловим. І ця ропа проходить по променистій трубі, охолоджуючи басейн, в якому охолоджується вода, яку видають дві парові турбіни. Далі ця ропа проходить через рідинний охолоджувач, якщо треба понизити її температуру, він понижує. І потім вона мандрує по колу, охолоджує трошки турбіни і повертається до цього резервуару. В принципі, за такого сетапу ви зможете генерувати досить таки непогану електроенергію, і також ви будете отримувати певну непогану в цілому кількість води. Знову ж таки, кількість того, скільки ви будете отримувати води та енергії, залежить від того, як багато пари буде видавати ваша конкретна парова фумарола. Наступною у нас іде теж фумарола пари, але це вже фумарола холодної пари. Вона зазвичай буде видавати трошечки більше пари, проте при нижчій температурі. Вона буде видавати пару при температурі всього лише 110 градусів Цельсію. Ці 10 градусів пара буде втрачати досить таки швидко, контактуючи з іншими об'єктами навколо себе. Тому, в принципі, це можна розглядати скорше як гейзер гарячої води, але екстремально гарячої. В принципі, як у будь-якому білді у грі Oxygen Not Included може бути багато варіантів, яким способом ви отримаєте ті чи інші ресурси. Під час своїх номограїв я дійшов більш-менш до ось такої сталої системи. Отже, у нас є фумарола холодної пари. Вона видає пару, я не роблю вакуум навколо неї, перш ніж її запустити. Пара розповсюджується тут. У нас тут є теплопровідні пластини, які йдуть безпосередньо до фумароли, тобто до того місця, де утворюється пара.
І звідси вони передають тепло вниз до нашої буферної, так би мовити, зони. Тут у нас завжди є певна кількість води, яку охолоджує рідинний охолоджувач. Власне, охолоджувальну систему, я думаю, ви вже бачили у моїх попередніх відео. У нас є тут гідродатчик, який не дає забирати воду, якщо вона нижче ось цього рівня. І також у нас є термодатчик, який не дає забирати дуже гарячу воду. Система побудована ось таким чином. У нас тут єдиний електричний елемент – це рідинна помпа, власне, яка забирає кінцевий продукт. У нас тут є, як я вже сказав, теплопровідні пластини, які спускають температуру, ось тут, яка утворюється, безпосередньо вниз. Також у нас тут є ось така система охолодження. Як бачите, теплоносій, досить таки прохолодний, заходить знизу, робить певну змійку у басейні, тобто по тих клітинках, де у нас є вода, і далі виходить. Потім іде на охолоджувач, охолоджується і повертається сюди. Автоматизація тут також не є складною. У нас є гідродатчик, у нас є термодатчик і у нас є тригерта. Тобто, коли рівень води вище, ніж ми задали, і коли температура води нижче, ніж ми поставили, тільки тоді ця рідинна помпа буде цю воду забирати. За рахунок того, що теплопровідні пластини забирають одразу тепло, як бачите, пара, як тільки утворюється тут, вона одразу конденсується, перетворюється на гарячу воду, яка далі потрапляє у загальний басейн, змішується з більш прохолодною водою. І як бачите, майже одразу наша помпа може підхоплювати цю воду і виводити з цієї системи. Також для того, щоб мати більше опцій, я залишив варіант скидувати сюди лід, тобто він буде потрапляти на ось цю клітинку і охолоджувати додатково всю систему. І також залишив можливість, якщо мені буде треба, заливати сюди більш прохолодну воду, знову ж таки, для того, щоб охолоджувати систему. Наступна фумарола, яку ми з вами розглянемо, це фумарола воднева. Вона видає певну кількість водню, досить таки непогані порції, але за досить таки високої температури у 500 градусів. На мій погляд, це одна з найкращих фумарол, яку ви можете знайти у грі, враховуючи те, що водень, після того, як ви його охолодите, ви можете одразу використовувати у водневих генераторах. Відрізняються водневі генератори від усіх інших тим, що вони не мають ніякого вихлопу. Тобто це чиста енергія, ви перетворюєте водень на енергію. Як підкорити цю водневу фумаролу? В принципі, підхід до неї буде приблизно такий самий, як ми використовували до фумароли кисневої, гарячого забрудненого кисню.
Я дійшов, в принципі, до ось такого білду. У нас є воднева фумарола, вона знаходиться у камері розміром 5 на 4, і тут ще є таке відгалуження, яке 6 на 2. Також у вас є камера для рідинного охолоджувача. Камеру з рідинним охолоджувачем знову ж таки оточує алмаз або якийсь дуже теплопровідний метал, бажано золото. Цей метал або алмаз передає температуру водню до цієї камери. Далі пару, яка тут утворюється, підхоплює парова турбіна, і фактично таким чином ми охолоджуємо водень, знову ж таки, до приблизно 130-140 градусів. Далі ось ця газова помпа підхоплює водень, який вже трошечки охолов, і пропускає його через басейн з охолоджувачем. Далі на виході наш водень, як бачите, має приємні 20 градусів температури. Тобто дуже гарячий, цінний продукт ми з вами завдяки такій системі охолодили. Додатковий плюс ось цієї побудови в тому, що вона енергонезалежна. Тобто один раз побудувавши її та запустивши, ви більше не будете вкладати сюди ні енергії, ні охолодження. Вона сама себе охолоджує і вона сама себе живить. Як бачите, тут стоять два водневі генератори, тут у нас є резервуар, в ньому повно водню. Якщо система буде просідати по електроенергії, якщо ось ці розумні батареї будуть розряджуватись, то завдяки мережі автоматизації водневі генератори запустяться і система знову ж таки буде заряджена. Проте водневі генератори дуже рідко будуть запускатися, враховуючи те, що у нас майже постійно працює ось ця парова турбіна. Вона видає хай і небагато, але вона видає, в принципі, достатньо для того, щоб час по час запускати цей рідинний охолоджувач і також для того, щоб живити газову помпу. Давайте ще раз я покажу, як це виглядає. Отже, енергомережа у нас виглядає так. Два водневі генератори, дві розумні батареї, парова турбіна, трансформатор, який живить рідинний охолоджувач та газову помпу. Система рідин у нас виглядає так. Знову ж таки, рідинний охолоджувач, транзит через нього, датчик, який налаштований на певну температуру, тільки при цій температурі буде запускатися рідинний охолоджувач. Ось тут у нас автоматизація таким чином зроблена. Далі охолоджена рідина охолоджує турбіну і потрапляє знову ж таки до буферного резервуару. Тут зберігається від тонни до 2 рідини, яка буде гарної температури. Далі ця рідина потрапляє до нашого охолоджувального басейну. Тут вона забирає зайву температуру і знову потрапляє на охолоджувач.
Газова система зроблена таким чином: газова помпа забирає водень, далі вона в першу чергу його жене на ось цей бак. Після того, як цей бак заповнений, решта водню відправляється для ваших потреб. Автоматизація також досить таки проста. У нас тут є атмодатчик, налаштований на 1500, він підключений до газової помпи. У нас тут є термодатчик, на якому ви виставляєте температуру, я зазвичай роблю 20 градусів. І у нас також є автоматизація на водневі генератори. Зазвичай на батареї я тут ставлю 95 верхня межа і 50 нижня межа. На мій погляд, цей сетап компактний, цей сетап не потребує більше ніякої уваги від вас. Єдине, за чим вам треба слідкувати, щоб ваші сховища водню не переповнювались. Наступною у нас іде фумарола природного газу. Тут ви будете отримувати природний газ за температури 150 градусів, але досить таки невеликі його порції, що дає нам можливість побудувати досить таки просту систему охолодження. Виглядати це буде приблизно так. У вас є основна камера, в якій знаходиться газова помпа зі сталі, і також атмосферний датчик, налаштований на 2000 грамів. Далі у вас є труба, яка переходить у променисту, у теплопропускну, у, знову ж таки, басейні з прохолодною водою. І у вас є система надходження холодної води звідкись. Ті об'єми газу, які будуть проходити трубою, вони невеликі, тому вони будуть дуже добре тут охолоджуватись. В принципі, цю систему можна навіть зробити без охолодження самої камери. Тобто ось ці променисті труби – це лише допоміжний варіант. В принципі, ви можете навіть ось таку систему залишити. Газ, який у вас буде ось тут потрапляти навіть за високої температури, в принципі, буде встигати цю температуру віддавати у цій променистій газовій трубі. То на виході ви будете отримувати природний газ прийнятної температури для того, щоб зберігати його десь неподалік на вашій базі без додаткової теплоізоляції навколо нього. Ну і зрештою фумарола вуглекислого газу, яка буде видавати певні порції вуглекислого газу при температурі 500 градусів. Скажу відверто, за всі свої номограї я жодного разу наживо не працював з цією фумаролою. Я не великий фанат генераторів на нафті, і також я не великий фанат розведення нафтовичків, тому ця фумарола випала, так би мовити, з поля мого зору. Проте я зробив деякі тести і можу вам підказати певні способи, як ви можете її використати. Один з варіантів – це побудувати дику ферму нафтовичків навколо фумароли вуглекислого газу.
Якщо ви будете домішувати до цього вуглекислого газу також вуглекислий газ з вашої бази, тобто якщо ви будете приганяти сюди вуглекислий газ температурою 15, 20, навіть 30 градусів, він буде змішуватись з тим вуглекислим газом, який видає фумарола, і загалом, в цілому, ви зможете забезпечувати до півсотні приблизно нафтовичків цим газом, навіть враховуючи періоди сну цієї фумароли. Тобто у вас буде ферма нафтовичків, тут буде підтримуватись плюс-мінус нормальна для них температура, і вони будуть отримувати постійно вуглекислий газ, який, відповідно, будуть переробляти на нафту. Таким чином, в принципі, ви зможете отримувати просто з вуглекислого газу за допомогою півсотні нафтовичків півтони нафти. Якщо ця фумарола у вас розташована у нафтовому біомі, то ви взагалі можете занедбати розбудовувати будь-що навколо неї. Ви можете просто розрити цю фумаролу, зробити максимально великий простір, в ідеалі весь біом розрити, і дати їй просто працювати. Далі побудувати для нафтовичків у цьому біомі підлогу з пористого блоку і залишити все це. Тепер фумарола буде видавати вуглекислий газ, нафтовички його будуть поглинати, і далі ви будете отримувати сиру нафту, і навіть якщо у вас тут з'являться плавкі нафтовички, а таке також можливо, то ви будете отримувати просто нафту, тобто очищено. Знову ж таки, за рахунок того, що тут дуже багато матеріалів, які мають температуру приблизно 70-80 градусів, ця фумарола буде перегрівати весь цей біом сотні циклів, перш ніж температура для нафтовичків стане неприйнятною. А якщо відбудеться мутація їхня до плавких нафтовичків, то до цих сотень циклів додайте ще кілька сотень циклів. Тобто фумарола вуглекислого газу, яка заспавнилась у нафтовому біомі, це, в принципі, безкоштовна нафта, абсолютно без вашої будь-якої участі. Якщо ж вам все ж таки захочеться побудувати ферму нафтовичків, де ви їх будете розводити та доглядати, то для того, щоб температура вуглекислого газу була для них комфортною, ви можете використати частково той сетап, який ми охолоджували з вами водень. Єдина різниця буде в тому, що замість металевого або алмазного блоку тут буде ізоляційний блок, і тільки ось тут два блоки будуть виконані з металу. Вони потрібні для того, щоб не перегрівалась ось ця сталева помпа. При такому сетапі ми будемо отримувати вуглекислий газ, який виходить з цього білду температурою понад 100 градусів. Це досить таки хороша температура для того, щоб у вас переважно розвивались мутації плавких нафтовичків, які дозволять вам переробляти вуглекислий газ на одразу очищену нафту.
Це були мої варіанти використання фумарол у грі Oxygen Not Included. Враховуючи те, що Oxygen є великою пісочницею, безумовно, є інші варіанти, як можна підкорити собі ці фумароли. Я закликаю вас написати про те, як це робите ви, у коментарях. Також, якщо інформація у цьому відео була вам корисною, пам'ятайте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо не підписані, ставайте спонсорами каналу. Бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.